Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пряники. Пряники будуть на сметані. Пів літра сметани, чайну ложку з невеличкою гіркою соди, пів чайної ложки солі, 3 столові ложки олії, 2 склянки цукру, склянка 200 грамів. Все змішую. І далі додаю 1 столову ложку м'ятних крапель. Ось такі. Їх можна купити легко в аптеці. Столова ложка м'ятних крапель. І підсипаю борошно. Борошна знадобилось 800 грамів. Зараз я тісто вже перемішую, і воно не клеїться до рук. Воно досить м'яке, ось ви бачите. Готую поверхню робочу. Беру частинку тіста, злегка також його занурюю в борошно і розкочую пласт. Тісто дуже тонко не розкочую, 5-7 мм. Далі беру склянку і надаю форму. Випікаю при температурі 180 градусів. Друзі, частково пряники вже приготувалися. І ще така ж сама кількість у мене в очікуванні. Зверніть увагу, наскільки вони збільшились. Ось бачите, дуже великими їх робити не потрібно. Ці охолоджую, а наступні готую випікати. Знадобилось мені 17 хвилиночок, але зважайте на особливості вашої духовки. Готуються вони досить швидко. Тепер готую глазур. Беру 150 грамів цукру і 75 мл води. І відправляю це на вогонь. Зверніть увагу, минуло майже 15 хвилиночок. Гарненько так стікає ниточкою. Вимикаю. І ще готую 1 столову ложку лимонного соку до глазурі. І відправляю туди. Далі готую ємкість, викладаю по 8 до 10 для того, щоб поливати глазурю і потім для зручності перемішувати все це рукою.
Ось вони в мене повністю, повністю покрилися. Тепер складаю їх на зручну поверхню і даю їм підсохнути. Ось на дні миски видно, що глазур побіліла. Готую наступну порцію, але пряники мають бути вже холодними, щоб вони не ламалися. Друзі, м'ятні пряники готові. Кількість їхня просто прекрасна. Вийшло в мене 60 штук. Дуже бюджетно. Якщо сумніваєтесь, можна приготувати лише на половину норми. Глазурі також вистачило на ці 60 пряників. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!